Маємо кілька дуже хороших новин з лінії фронту. Зокрема, офіційне підтвердження того, що Кліщіївка на Донеччині наша. Але давайте докладно, поступово про те все цікаве, що ми маємо, адже окрім Донеччини, ще і на Запоріжжі також маємо хороші новини. Зокрема, російська армія тепер от очікує наступу ЗСУ на Токмак. Реально того дуже боїться. Пише про це у своєму свіжому звіті британська розвідка. Ну, але також британці наголошують, що Росія не просто чекає там нашого наступу, а активно на тепер готується йому протидіяти. Протидіяти за перевіреною вже схемою побудови потужної ешелованої оборони. Зараз маємо можливість подивитися, як та російська ешелована оборона на тепер виглядає. Маємо слайд з мапою Deep State, де та російська оборона промальована, і воно все наочно дуже видно. Так от, британська розвідка констатує, що росіяни з окупованого Токмака роблять нині фортецю, будують там нові окопи та протитанкові рови. Ну а 58-ма російська армія бачить цей Токмак головним стрижнем другої своєї лінії оборони. Зауважу, от ті другі, треті лінії – це тепер досить умовний термін, з огляду на те, що ми коли Роботине, як ви бачите, синім воно на мапі помічено, коли ми Роботино захопили, то це саме була перша лінія. Ну а ми вперлися тепер от в другу лінію, але ж умовне Очерувате, можна назвати там третьою лінією російської оборони. Ну а сам Токмак, це тоді вже що, четверта виходить. Ну, принаймні, якщо ті от лінії оборонних цих споруд рахувати на мапі Deep State. Ну, але, напевно, британці все-таки вважають, що всі ті перші лінії оборони, то це все-таки один пояс оборони, і от ми його тепер здолаємо до холодів і дощів. Ну, а сам Токмак, то це вже тоді наступний етап російської оборони, тобто, так би мовити, другий пояс. От такі тепер терміни використовують, щоб не плутатися в тих всіх лініях оборони. Утім, треба розуміти, що нам то й немає, направду, особливої потреби сам Токмак обов'язково перебирати під свій контроль, вибиваючи звідти росіян. Бо нам, направду, на тепер є більш важливим, може просто до нього дійти, пройти ці от нинішні 16 кілометрів, які відділяють Токмак від нинішньої лінії фронту, щоби вже звідти, від, умовно кажучи, Токмака, мати можливість нашу артилерію прострілювати і до Мелітополя, і до Азовського моря.
Ми це зможемо зробити, якщо умовно на лінії Токмака вже будуть стояти наші ті от атакамси з нинішніми нашими тими снарядами, які б'ють на 80 кілометрів. Тоді ними ми будемо бити аж до Азовського моря, точно будемо діставати ще і до Мелітополя. Відповідно, ми в такий спосіб візьмемо під вогняний контроль цей от коридор суходолом і фактично ми його росіянам переріжемо. Тепер вони не зможуть вільно тим коридором перекидати з материкової Росії в Крим або ж в зворотньому напрямку свої сили, свої підкріплення. Не зможе тепер, умовно кажучи, вільно там бензовоз з пальним для російських танків проїхати, автобус з живою силою чи вантажівка з боєприпасами. Це все буде вже тоді, коли ми до Токмака підійдемо, тоді це все вже буде потенційно знищено українською далекобійною артилерією. От яка в нас на тепер мета, от в який спосіб ми можемо реалізувати цей от план нашого літнього наступу з перерізанням сухопутного коридору в Крим. Для цього нам достатньо буде пройти ці от нинішні 16 кілометрів, які лінію фронту відділяють від Токмака. А росіяни в тому Токмакові можуть зариватися і далі собі в землю. Не факт, що ми взагалі підемо його атакувати. Можливо, нам достатньо буде в оточення його взяти, унеможливити росіянам підвезення туди боєприпасів, пального, харчів, і через якийсь там час вони самі звідти підуть. Ну і про інший напрямок, про Донеччину ми тішимося. Ми знаємо, що звільнили ми там Андріївку, а тепер ми звільнили іще один там населений пункт, який поруч з Андріївкою. Мова про Кліщіївку. Звільнення цього населеного пункту підтвердив начальник прес-служби Східного управління військ ЗСУ Ілля Євлаш. Ну і маємо ми також тому численні фото і відеодокази звільнення Кліщіївки. Прошу.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
І смерть клятим ворогам. Величезна дяка нашим захисникам за їхню сміливість, за їхню роботу зі звільнення нашої батьківщини. Ви бачите, що від тої Кліщіївки лишилося майже повністю вщент зруйновані будівлі. Ми бачили відео напередодні з Андріївки, від якої взагалі нічого не лишилося. Наші бійці бідкалися, що немає навіть де можливості, як підняти український прапор над цим населеним пунктом, тому що від того населеного пункту взагалі нічого не лишилося. Але тепер от сьогодні маємо офіційне підтвердження тому, що і Кліщіївка також звільнена. Чому ці населені пункти є важливими? Тому що вони знаходяться південніше за Бахмут. Це той населений пункт, де росіяни поклали кілька десят тисяч свого війська, зокрема дуже багато вагнерівців, щоб його захопити. Це от населений пункт. Вони дуже тішилися з того. В них дуже багато пропаганда навколо того працювала, щоб цю звитягу, цю перемогу їхню до небес підняти. А тепер, у разі, якщо ми все-таки перерізаємо можливість постачання в Бахмут боєприпасів, захопивши Кліщіївку, захопивши Андріївку, поставивши на тих панівних висотах свою артилерію, і у разі, якщо ми зараз і Бахмут відвоюємо, виб'ємо звідти окупантів, то російській пропаганді тоді доведеться якось <laughs> викручуватися в намаганні пояснити глубинному російському народу, а як же ж так, що стільки ресурсів Друга армія світу витратила на те, щоб Бахмут, Артемовськ вони називають, щоб Бахмут захопити, а тепер доводиться робити черговий жест доброї волі із Артемовська уходіть. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони цю от дуже важку роботу і важливу роботу зі звільнення українських територій роблять. Дуже велика дяка.